Привіт-привіт! У цьому відео у нас буде дуже багато проміжків, бо проміжки є надзвичайно важливою складовою розв'язування систем нерівностей. Ну і, власне, будемо розв'язувати системи. Ви не повірите, але сьогодні ні грами теорії. Мені здається, я навіть переконана, що всі завдання, які будуть розглядатися перед розв'язуванням систем нерівності і, власне, самі системи нерівностей, вам інтуїтивно вже зрозумілі. Ви маєте вже стільки знань у розв'язуванні нерівностей, рівнянь, систем рівнянь, побудові проміжків, позначенні розв'язків нерівностей на числових прямих, запису їх у вигляді числових проміжків, що ті завдання, які ми будемо розглядати, для вас не будуть зовсім незнайомими. Ви точно відчуєте, як з ними треба працювати. І так, при розв'язуванні рівнянь чи нерівностей чи систем, першим із завдань завжди стоїть перебрати числа і вказати, які із них будуть розв'язками системи нерівностей. Як це перевірити? Так, це треба просто підставити кожне із чисел у дану нерівність і перевірити. Чи можна це завдання зробити усно? Звісно, можна зробити усно. А я про всяк випадок запишу. Тож, якщо ми хочемо перевірити, що значення х рівне мінус два є розв'язком цієї системи, то замість х в неї ми підставляємо мінус два і перевіряємо, чи це дійсно більше за мінус три, і в другу підставляємо мінус два, чи це дійсно менше за шість. Мінус два дійсно більше за мінус три. На координатній прямій воно стоїть правіше, ніж мінус три. Мінус два – це від'ємне число, воно завжди менше за додатнє число. Отже, мінус два є дійсно розв'язком даної системи нерівностей. Візьмемо число півтора. Підставляємо замість ікса. Півтора – це додатнє число. Чи більше воно за від'ємне число мінус три? Так, і завжди. Півтора підставляємо в другу. Чи менше воно за шість? Звісно, менше. Оскільки півтора задовольняє і першу, і другу нерівності даної системи, то значення х дорівнює півтора є розв'язком даної системи нерівностей. Беремо наступне число чотири. Х дорівнює чотири.
чотири. Чи більше за мінус три? Так, більше, оскільки чотири – це додатнє число, мінус три від'ємне. чотири чи менше за шість? Так, воно менше за шість, ще не дійшли до шести, воно стоїть на числовій прямій лівіше по відношенню до шістки. Всі ці три числа нам запропоновані є розв'язками даної системи нерівності. Чи завжди буде так? Ні, нам пощастило в цьому випадку. Ну що, правда не складно? Ви б і без мене з цим завданням справилися. Наступне. Зобразіть на координатній прямій і запишіть проміжок, який задано нерівністю. Х знаходиться в межах від нуля до дев'яти. Х більший за нуль, але менший за дев'ять, тобто х буде набувати будь-яких числових значень, якби вони були більшими за нуль і меншими за дев'ять. Десь на числовій прямій ми позначаємо нуль. Він позначається порожнім кружечком, оскільки нерівність у нас строга. дев'ять, дев'ять, звісно, правіше, теж порожній кружочок, оскільки видно, що х не може набувати значення дев'ять. І від нуля до дев'яти це може бути будь-яке число від нуля до дев'яти. Ось отаким чином. Як це записати проміжком? Легко. Х належить проміжку від нуля до дев'яти, де ні нуль, ні дев'ять в даний проміжок не входять. А ми закріпимо це завдання на третьому номері. Х лежить у межах від мінус три цілих вісім десятих до шести цілих чотирьох десятих. Десь у нас знаходиться лівіше мінус три цілих вісім десятих, і х не набуває цього значення, він строго більший за нього, але х добігає до шести цілих чотирьох десятих і може навіть бути цим числом. Тому точка, яка зображає дане число, буде зафарбована. Вона включається у даний проміжок. Один раз я позначила проміжок штриховочкою, другий раз я позначу його ось отак дугою. Як позначати, обираєте ви для себе самостійно. Запишемо тепер значення х у вигляді числового проміжку. Х належить проміжку від мінус трьох цілих вісім десятих, де це число не входить у даний проміжок, і до шести цілих чотирьох десятих включно.
Запишіть усі цілі числа, які належать проміжку від мінус чотири цілих вісім десятих до двох. Частина із вас точно уже може сказати, що такими цілими числами будуть числа, які знаходяться правіше за мінус чотири цілих вісім десятих. Тобто мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один і два, бо двієчка є цілим числом і вона входить у даний проміжок. Відповідь на це завдання ми записали у фігурних дужках, перераховуючи відповіді як елементи множини цілих чисел, які належать цьому проміжку. Кому ж важко в умі уявляти розміщення чисел цього проміжку, будь ласка, будуйте на числовій прямій. Мінус чотири цілих вісім десятих. Далі ви уявляєте собі, що тут стоїть мінус чотири, потім мінус три, потім мінус два, потім мінус одиничка, потім нуль, потім один і потім два. Це ми з вами виписали всі цілі числа цього проміжку. І двієчку включаємо. Мінус чотири цілих вісім десятих не є цілим числом, це число дробове. Результат отримали такий же, просто візуалізація може бути комусь в допомогу. Укажіть найбільше і найменше цілі числа, які належать проміжку. Знову ж таки, зовсім не обов'язково тут застосовувати побудову даних проміжків на числовій прямій. Можна уявити просто ці проміжки. Найбільше і найменші цілі числа, які належать даному проміжку. Тобто х мінімальне у нас буде мінус десять, мінус десять ціле число, і воно входить в даний проміжок, про що свідчить оця квадратна дужка. Максимальне ж значення х це буде мінус п'ять. Мінус п'ять – це ціле число, і квадратна дужка свідчить про те, що воно входить у даний проміжок. Друге завдання. Числа цього проміжку починаються після шести. Шістка не входить до складу чисел цього проміжку. Отже, число шість не може бути найменшим. Яке наступне ціле число, рухаючись зліва направо, буде стояти після шести? Це буде сім. Отже, сім – це буде найменше ціле число, яке належить цьому проміжку. А найбільшим буде дванадцять. дванадцять у нас обмежена квадратною дужкою, що символізує, що вона входить у даний проміжок.
Номер сорок чотири. Зобразіть на координатній прямій і запишіть переріз проміжків. Що таке переріз? Переріз – це спільна частина усіх проміжків, які задані. Перерізом може бути число, може бути теж проміжок, а може і не бути жодного числа у перерізі двох проміжків. Тоді ми кажемо, що таким перерізом буде порожня множина. Давайте подивимось, що ми отримуємо в даному випадку. Переріз позначається ось отаким знаком підкови. В геометрії ми з вами позначали таким знаком перетин множин. Наприклад, говорили, пряма А перетинається з прямою Б в точці О. Тобто множина точок, якою є пряма А, перетинається з множиною точок, які належать прямій Б. Перетинаються, це значить, який спільний елемент вони містять. Ці дві прямі містять один спільний елемент, це точка О, точка, в якій вони перетинаються. І тут ми будемо з вами знаходити, які ж спільні числа належать і лівому, і правому проміжку. Для цього знову доречно скористатися числовою прямою. Позначаємо перший проміжок від мінус двох включно до шести, шість включно. Цей проміжок у нас ось знаходиться. І від трьох включно, три – це менше за шість, тобто знаходиться лівіше, я масштабу не дотримуюся. І до восьми, вісім теж включно, вісімка більша за шість, отже я просто десь в будь-якій позиції будую вісімку, головне, щоб вона була позначена зафарбованою точкою і правіше за шість. Проміжок від трьох до восьми включно ось знаходиться. Ці два проміжки, як ми бачимо, проходять через точки від трьох включно до шести включно. Саме цей проміжок є спільним для обох заданих, тобто є перерізом заданих проміжків. Давайте розглянемо наступний переріз. Знову скористаємося координатною прямою для позначення цих проміжків. Перший проміжок від мінус нескінченності до трьох цілих семи десятих, причому це число не входить у даний проміжок.
Давайте штриховочкою позначимо цього разу. Так. І від трьох цілих дев'яти десятих до плюс нескінченності. Плюс нескінченність у нас ось тут. Цей проміжок у нас іде праворуч від числа три цілих дев'ять десятих. Подивіться уважно на малюночок. Де перетнулися ці проміжки? Вони ніде не перетнулися, вони не мають жодної спільної точки. Тому перерізом даних проміжків буде множина, яка не містить жодного елементу, тобто порожня множина. Номер сорок сім. Тепер ми з вами знайдемо множину розв'язків системи нерівностей. Що це значить? Іншими словами, це просто ми розв'яжемо ці нерівності. Я впевнена, що ви самостійно можете з цим справитися. Але все ж таки зараз давайте попрацюємо разом. Перша система нерівностей, з чого ви почнете її розв'язувати? З розкриття дужок. Абсолютно точно. два помножити на три ікс – це буде шість ікс, два на мінус чотири, не на чотири, два на мінус чотири – це буде мінус вісім, більше шість ікс плюс шість, мінус двадцять, просто переписали. Далі чотири десятих на п'ять – це буде два, чотири десятих мінус х так і буде, мінус чотири десятих х, менше або дорівнює. Далі у нас, я загубила трієчку, далі нам треба трійку помножити на дужку, три на х – це буде три ікс, три на одну цілу чотири десятих, тобто це буде чотири цілих дві десятих і плюс одна ціла дві десятих. Зводимо тепер подібні доданки. Коли ми придивимося до першої нерівності, то побачимо, що шість ікс у нас є ліворуч і шість ікс є праворуч. Однакові доданки можна віднімати від обох частин нерівності. Таким чином, у нас іксів не залишається, або ми кажемо нуль іксів залишається. Знак той самий більше. шість відняти двадцять – це мінус чотирнадцять. І мінус вісім переносимо в цю сторону, змінивши знак на протилежний. Мінус чотирнадцять плюс вісім буде мінус шість. Це зведена перша нерівність, друга. Мінус нуль цілих чотири десятих ікс і мінус три ікса. Це буде мінус три цілих чотири десятих ікс, знак не міняємо.
чотири цілих дві десятих плюс одна ціла дві десятих – це п'ять цілих чотири десятих. І відняти двієчку. Ми двійку перенесли праворуч знаком мінус. п'ять цілих чотири десятих відняти два – це буде три цілих чотири десятих. Ось така система у нас тепер. Якщо у нас один із множників нуль, то вся ліва частина буде дорівнювати нулю. Весь добуток буде дорівнювати нулю. Коли нуль більший за мінус шість? Завжди нуль буде більший за мінус шість. Що б ми не поставили замість ікса, при множенні на нуль ми отримаємо завжди нуль. Тобто ліва частина цієї нерівності завжди буде більша за мінус шість. Отже, замість ікса можна підставляти будь-яке число. Другу нерівність ми поділимо з вами на мінус три цілих чотири десятих. І ви прекрасно пам'ятаєте, що при діленні обох частин нерівностей на від'ємне число знак нерівності ми повинні змінити на протилежний, поки не забулися, поставили його. Змінений на протилежний. Ліворуч у нас залишається х, праворуч додатнє число ділимо на від'ємне, буде від'ємне. три цілих чотири десятих ділимо на три цілих чотири десятих, буде одиничка. І зображаємо. Розв'язки першої нерівності – це будь-яке число на числовій прямій. Розв'язки другої нерівності. Беремо до розгляду всі числа, починаючи з мінус одинички включно, і ті, що більші за мінус одиничку. Нахил штриховки змінюємо, щоб ми бачили, де перетинаються ці штриховочки. Таким чином ми бачимо ось який інтервал спільний для першої і для другої нерівностей. Маємо, що х буде належати проміжку від мінус одинички включно до плюс нескінченності. Ця множина чисел і є розв'язком даної системи. Ми переходимо з вами до другої системи. І тут у нас з'являються дроби. Що ви пам'ятаєте про рівняння нерівності з дробами? Треба звести до спільного знаменника. Зводимо. Спільний знаменник у нас сімка. Одиничку домножаємо на сім і праворуч п'ять іксів домножаємо на сім. Маємо сім відняти три ікс мінус вісімдесят вісім.
І це буде більше за тридцять п'ять ікс поділено на сім. В другій нерівності ми просто розкриваємо дужки. Х помножити на х буде х квадрат, х на мінус чотири буде мінус чотири ікс. Далі ставимо мінус, спершу розкриємо дужки, а потім уже цим мінусом поміняємо знаки цього добутку на протилежні. Х на х – х квадрат, х на мінус п'ять – мінус п'ять ікс, плюс одиниця на х плюс х, плюс одиниця на мінус п'ять – мінус п'ять. Менше за два. Що ми можемо зробити із першою нерівністю? Так ніхто не любить носитися із цими знаменниками. Тим більше, коли вони числа. Ми домножимо на сім. Ліву частину нерівності домножимо на сім і праву частину нерівності домножимо на сім. Ми домножаємо на число додатнє, отже, знак нерівності зберігається, поки це не забулися, перенесли, поставили його. сім і сім скорочується, сім і сім скорочується, саме для того ми ж на сім і домножали, щоб скоротити. Залишається сім мінус. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, а отже міняємо знаки всіх доданків в дужках на протилежні. Тут у нас х квадрат мінус чотири ікс, та ж історія, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки всіх доданків міняємо на протилежні. Менше за два. Зводимо тепер подібні доданки, невідомі переносимо в одну сторону, відомі переносимо в іншу, знаки перед доданками при цьому змінюємо на протилежні. Мінус три ікс, мінус тридцять п'ять ікс, це буде мінус тридцять вісім ікс, більше за сім до вісімдесят вісім, це буде дев'яносто п'ять. Коли ми переносимо цей результат праворуч, маємо мінус дев'яносто п'ять. В другій нерівності х квадрат мінус х квадрат взаємно знищується, мінус чотири ікс да мінус х – це мінус п'ять іксів, і плюс шість іксів – це плюс один ікс. Знак нерівності зберігається. П'ятірочку переносимо праворуч, змінивши знак перед нею на протилежний. Тож матимемо два відняти п'ять, це буде мінус три. Першу нерівність треба поділити на мінус тридцять вісім. При цьому знак нерівності зміниться на протилежний. Від'ємне число будемо ділити на від'ємний, результат буде додатній. Отже, х буде менше дев'яносто п'ять тридцять восьмих.
Друга нерівність уже в нас розв'язана, мінус три. Виділимо цілу частину, тобто дві цілих одна друга, і х менше за мінус три. Зображаємо тепер розв'язки кожної з цих нерівностей на числовій прямій і будемо шукати їх спільні числові множини, тобто переріз даних проміжків. У нас мінус три і два з половинкою, мінус три, звісно, стоїть лівіше, точка не зафарбована, нерівність строга, два з половинкою стоїть правіше, теж точка не зафарбована. Числа менші за два з половинкою знаходяться лівіше від неї, числа менші за мінус три знаходяться лівіше від нього. Який же буде спільний розв'язок? Спільною множиною буде той проміжок, де дві оці вітки йдуть разом. Подивіться, до мінус трієчки вони йдуть разом. Після мінус трієчки залишилась тільки ось одна вітка, одна дуга. До мінус трієчки вони йшли разом, тобто на цій ділянці від мінус нескінченності до мінус трьох числа, які належать цій ділянці, будуть задовольняти і першу нерівність, і другу нерівність. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох, де мінус три не входить у даний проміжок. Здається, що такі завдання вам були в задоволення, їх зрозуміли всі, проте тренуйтеся, успіхів вам, па-па!